Друзі, наступна гра розпочалася. У нас на черзі друга ліга і матч між колективами Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Та добре пробити зараз не вдавалося дев'ятці. Максимуса вкидає голкіпер харків'ян Варчак. Бабич. Бабич грає на партнера без номеру і цей гравець відзначається взяттям воріт. Харків'яни, друзі, виходять у лідери у цій парі. Скрипка. Скрипка. Цілить м'ячу Ростислава Бабича. Скрипка. Преслідує Антон Мороз, капітана Максимуса. Скрипка. Голкіперу Ярослав Кот. Центром вибиває. Зупиняє суперника Ростислав Бабич і Мороз у штрафній площі. Забиває гол Антон Мороз. Хвилина восьма. Харків Максимус два нуль. Далинович. До нього Провоторов. На власній Скрипка. Лівіше він. Федоренко. Провоторов. Провоторов. Назад Провоторов. Помиляється, даючи цей пас назад. Кирпенко. Тячов. Він витягує перед трьох поразка. А тут Хлобистін не забиває, бо поновлюється гра після тайм-ауту і нова атака від харків'ян. Нова можливість. Мороз Бабак Олександр іде лівіше на Григорія Федоренка. Забирає в нього м'яча Антон Хлобистін. Хлобистін ще проходить Овсянського. Хлобистін віддає Карпенко. Повертає. Хлобистін. І гол. три нуль. три нуль харків'яни роблять. дванадцята хвилина. Славко от м'яча.
Зараз момент, і Максимус його реалізує. Забиває Олександр Бабак. Перший гол колективу номінальних гостей сьогодні. Те... Кіпер харків'ян тягне центром. Варчак. Беланович. Хлобистін. І момент на дубль. Але Скрипка. Скрипка грає. Один дотик точний. Провоторов відривається від суперника. Момент Андрія. Тут Варчака не переграє Андрій Провоторов. Харків'яни їх відповідь. Ясененко. Максим. Хлобистін. Віддає. І момент. Стріляє. У верхній кут. Кирпенко. Харків'яни Максимус чотири один. Рефері свистить фол з боку Ростислава Бабича. Той незадоволений, дещо з емоціями, рефері усно попередив. Гол! Зараз Максим Скрипка пробиває і класно влучає капітан Максимус. Кирпенко. Блок від Провоторова. Бабич. Ясененко простріля. Кирпенко. Варчак. Піднімається на чужу половину поля голкіпер харків'ян. Грає на Ростислава Бабича. А тут у партнера м'яч. Момент. Хвилини. Згодом вже до перерви із дванадцятої хвилини колектив Максима Скрипки відзначився двічі. Олександр Бабак та, власне, Кеп Скрипка забили. Четвертий гол харків'ян проводив Скрипка. Тростянський. Обіграє, проходить Мороза. Тростянський в центр. Спрямовує партнеру Ясененко. І відповідають харків'яни. Втікає на голкіпера Кота Дмитро Бабич. І він стає ще одним Бабичем, який забивають ці зустрічі Ростислав тепер і Максимуса. Підхоплює один з харків'ян, це і Мороз був, і Ростислав Бабич. Бабич.
Скрипка. Скрипка, Скрипка, Варчак. Хлобистін. Кирпенко. Максим Ясененко. Микита Беленович котить. Кирпенко. Під удар і знову Харків забиває. шість два. Зараз уже Максим Ясененко, автор взяття воріт. Зустрічі маємо. Харків виходить на чужу половину поля. Бабич Дмитро із Ростиславом. Удар. Ході. Підсумку. Голкіпер м'яча забирає. Скрипка. Скрипка. Тростянський. Адресат і гол. Третій гол. Забиває Максимус. шість три. Владислав Тростянський, сьомий. Бабак. Скрипка. Скрипка. Варча. Белонович. І дійшов між до Антона Хлобистін. Переведення на дев'ятку Максим Ясененко. Белонович ліпі, лівіше Хлобистін. Моменту Кирпенка. Удар. Гол. Антон Хлобистін. Вразив ворота Ярослава Кота. Черговий раз сьогодні. Саме в др... Дубль від Антона Хлобистіна. І знову зграємо ми статистику. Зараз уже і Артема Мар. Зараз ми скажемо, що забиває Максимус у наступній своїй атаці. сім чотири стане рахунок. Бабак і номер Хлобистін. Тож Артема Марчука наздогнав у бомбардирському заліку уже Антон Хлобистін. Більше тільки в Зінченка зі стану жовто-чорного Райфайзенбанк. Ще один гол від Максимуса. Треба рахувати голи Максимуса, треба рахувати чиї голи. п'ятнадцятого номера.
Скрипка низом доставив Бабак. Бабак на м'яча. Варчак. Страж харків'ян наліво. Мороз. Мороз м'яча дістав і, і він знову точно. Карпенко. Бабич. Дмитро. Хопля Карпенко. Він через пас. Харків'яни в трьох у чужому штрафному майданчику. А зараз неточність. Максимус вибігає в контратаку. Дві хвилини до завершення зустрічі. Андрій Провоторов. сім шість. Друзі, сім шість. Скрипка. Йде за ним два суперники. Скрипка. Фол зафіксовано. Але саме Скрипці жовте. Напевно, за емоції. Рівно шістдесят секунд чистого часу до завершення зустрічі. Харків. Максимус сім.